Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні буде таке коротесеньке демонстраційне відео нашої послуги по розблокуванню Apple ID iCloud від Apple Watch Series 1, 2, 3 GPS версії. І сьогодні до нас надіслали клієнти ось такий годинничок з коробочкою. Причина банальна: люди забули Apple ID та паролі. І ось коли ви активовуєте, ось така помилка. І iCloud, як я вже сказав, люди не пам'ятають. І сьогодні в цьому відео ми вам покажемо, як працює наша послуга, і якщо у вас така проблема, ви теж можете до нас звернутися. Поїхали! Як ми вже сказали, люди забули Apple ID і пароль від цього годинника, і не можна годинник активувати. Ми зараз будемо їх розблоковувати і потім прив'язувати повторно до телефону. Розблокування робиться без розбору годинників, все робиться через діагностичний порт. Так, ми все зробили, вже перепрошили годинничок, видалили iCloud. До речі, робиться це через ось цей діагностичний порт. Ми ще не прикрили, там така заглушечка стоїть, яку ми, в принципі, будемо по закінченню ставити на своє місце. До речі, багато запитань, який сенс ваших відео? Да? Сенс відео в тому, що потрібно, щоб люди бачили, що це все реально, що це все працює, що це все можна зробити. Ось, до речі, пішла активація, вже ніякого iCloud нема. Бо багато людей кажуть, це неможливо, це не можна. Багато людей кажуть, ми ходили в серйозний сервісний центр, і нам сказали, що це не можна зробити, що все, можемо на запчастини там за 300 гривень взяти. Друзі, все можна робити. Все, що у нас на каналі, все актуально. І всі послуги наші працюють. І все. Тепер потрібно почекати, поки годинник просто покрутиться загрузка і перенесеться все на годинник. Тому, друзі, все реально, все актуально. Якщо у вас така ж сама проблема, тільки серія 1, 2, 3, не пишіть, будь ласка, за серію SE 4, 5, 6 і так далі. Тільки перша, друга, третя серія і GPS-версія. Тобто ось ця Digital Crown, вона має бути кольору під корпус, не має бути чорного такого п'ятнишка. Да? Тому, друзі, ось номер телефону, пишіть, дзвоніть, якщо у вас така сама проблема. Знаходимось в Києві, можна підвести або можна переслати через нову пошту, як зробив цей клієнт. Зараз ми все активуємо, перевіримо, і годинник поїде обратно до клієнта. Дякую за перегляд, підпишіться на канал, залиште пару коментарів. До зустрічі, bye-bye.